Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Російські війська з вчорашнього вечора запускають дрони по Україні. Вони перетнули державний кордон з півночі та сходу. Нині частина з них долетіли до Хмельниччини. Місцеві телеграм-канали повідомляють про звуки вибухів. Чекаємо на подробиці в наступних випусках. Ну а в Ростовській області Росії атака безпілотників. Йдеться про місто Міллерово, де є військовий аеродром. Саме звідти запускають ударні дрони по Україні. Телеграм-канали публікують відео вибухів. Інформацію підтвердило і Міноборони Росії. Там, кажуть, постраждалих нема. Понад 3000 солдатів з Північної Кореї вже вбиті або поранені на Курщині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після засідання Ставки. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доповів, що існують ризики, що КНДР спрямує на допомогу Росії ще більше солдатів і військової техніки. Президент заявив, що Україна підготує відчутні відповіді на збільшення північно-корейського військового контингенту на території Росії. Однак співпраця Москви та Пхеньяну – це загроза не лише для України, а й всього континенту. Пряма мова президента.
Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні знущатись людей та тримати частину корейського народу у рабстві однієї родини. Коли таке відбувається, розумієш, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати війну і не робити ситуацію гіршою.
Україна отримала 1,1 мільярд доларів від МВФ, повідомляє голова українського уряду Денис Шмигаль. За його словами, кошти вже надійшли на українські рахунки і будуть спрямовані на фінансування критичних видатків бюджету. Це вже шостий транш за спільною програмою в межах механізму розширеного фінансування. Загалом за цією програмою Україна отримала від МВФ вже майже 10 мільярдів доларів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі анонсувала створення спеціальної ради, яка готуватиме нові вибори до парламенту. Документи планують підготувати вже до кінця цього дня, заявила очільниця Грузії напередодні ввечері у відеозверненні до нації. Вона зазначила, що існує лише два шляхи, як можна подолати кризу в країні: діалог і компроміс із владною грузинською мрією, або ж падіння режиму, якщо компромісу не буде, до 29 грудня. Грузинський прем'єр Іраклій Кобахідзе пригрозив Зурабішвілі в'язницею, якщо вона не піде з посади, перевищить свої повноваження та оголосить про проведення нових виборів. Зурабішвілі каже, що не боїться опинитися за ґратами.
69% українців вважають, що вступ до Європейського Союзу був би найкращим інтеграційним напрямом для України. Про це свідчать результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» спільно з соціологічною службою Разумкова. Це найвищий відсоток підтримки з 2013 року. Ще 18% респондентів вважають, що Україна не повинна приєднуватися до жодного союзу, і лише 1% опитаних все ще підтримує вступ до Євразійського митного союзу з Росією, Білорусією і Казахстаном. Але в грудні 2024 року ця частка була найнижчою за всі роки проведення опитування. Омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на заяви скандального викладача Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микити Василенка. Уповноважений з прав людини попросив профільне міністерство провести нагляд за вишем та провести службове розслідування щодо професора. Також Лубінець пообіцяв звернутися до Служби безпеки України. Скандал з Микитою Василенком розгорівся днями. В YouTube-етері він висловився про можливе введення західних миротворців в Україну, заявивши, що це має вирішити демографічну проблему. Це вже не перший прецедент з Василенком. Студенти Інституту журналістики неодноразово скаржились на нього за образи, сексизм, проросійську агітацію. Минулого року професор отримав догану за те, що порушив етичний кодекс. Аварійні відключення світла скасовані сьогодні по всій Україні, повідомляє Укренерго. Напередодні через дуже високе споживання електроенергії, аби розвантажити енергосистему, були терміново введені екстрені відключення у багатьох областях. У відомстві нагадали про ощадливе використання світла. І українці обрали членів журі національного відбору на Євробачення 2025. За результатами підрахунків голосування у Дії цього року членами журі стали Джамала, лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець і фронтвуменка гурту «Go-Away» Катерина Павленко. Для неї це буде перше суддівство в нацвідборі, а от Джамала судитиме вже всьоме. У голосуванні взяло участь майже півмільйона українців. Фінал нацвідбору відбудеться 8 лютого. А ми пропонуємо, друзі, далі проводити разом з нами передріздвяний ефір сніданку. Він сьогодні дійсно особливий. Сподіваємось, ви з нами і надалі. Ми ваша точка опори. Доброго ранку.
Швеції. Ну, а що відбувається у світі, дивіться далі. Давай я тобі тут квіточку.
Напередодні у столиці Словаччини відбулася акція протесту з лозунгами «Зрадник», «Досить Фіцо» та «Слава Україні». Мітингарі засуджували прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо за зустріч з Путіним. Організатори заявили, скандальні перемовини просувають співпрацю з країною-агресором. Фіцо розкритикували і у Європарламенті. Роберт Фіцо не має права повчати Україну і навіть дивитися в очі українцям, написав депутат від Литви Пятрас Ауштрявічус у соцмережі X. Прем'єр-міністр Словаччини зустрівся з Путіним у неділю 22 грудня. Каже, що обговорювали міжнародну політику і транзит російського газу.
Трамп погрожує забрати Панамський канал і купити Гренландію. Про купівлю острову новообраний президент США написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Міністерство закордонних справ Гренландії відповіло, що вони відкриті для бізнесу, а не для продажу. Крім того, Трамп вимагає повернути Америці Панамський канал. У відповідь президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, канал буде належати тільки Панамі. Луїджі Маджоне не визнав себе винним у вбивстві Брайана Томпсона, генерального директора найбільшої страхової компанії Америки. Однак прокурор заявив, що ніколи ще не бачив справи з більшою кількістю доказів. Луїджі звинувачують у злочинах за 13 статтями. Найвища міра покарання, яка йому загрожує – смертна кара. 4 грудня в центрі Нью-Йорка застрелили голову найбільшої страхової компанії США Брайана Томпсона. Через кілька днів поліція затримала Луїджі із знаряддям убивства, надрукованим на 3D-принтері пістолетом. Однак у соцмережах підозрюваного почали героїзувати через те, що страхові компанії відмовляють американцям у виплатах.
Друзі, ну і одразу після головного на ранок у нас завжди черговий кореспондент розповідає про погоду, чого нам очікувати. Сьогодні на погодній варті Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго вечора. Бачите, думаю про святвечір, <laughs> кажу доброго вечора.
Ти вже про зірку подумала, та?
Ти просто стоїш у темряві. <laughs> Олександре, розкажи, будь ласка, якою сьогодні буде погода в святвечір? Адже саме сьогодні, 24 грудня в святвечір, діти підуть колядувати. Олександре?
Доброго ранку, колеги. Ну, про зорі, до слова, також сьогодні згадаю, і про вечір також, але це наприкінці, і вже говорячи про прикмети, які пов'язані з сьогоднішнім днем. Щодо столиці, то от передріздвяний ранок розпочинаємо з опадів. Вранці був дощ, зараз він змінюється поступово на сніг. Є такі от невеликі коливання, але на термометрах менше з тим 0 градусів. Синоптики кажуть, що вдень холодніше вже не буде. Загалом сьогодні в Україні переважатиме хмарна погода, місцями можливі опади. От де саме їх чекати і загалом які температурні показники на нас очікують, розкажу далі детальніше і по регіонах. І почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів тепла. У Харкові буде трохи прохолодніше, там плюс 3, плюс 5. Вдень хмарно з проясненнями і опадів синоптики не прогнозують. На півдні країни традиційно найтепліше, там от сьогодні на термометрах буде 6-9 тепла. У Криму буде ще тепліше, там от максимально повітря прогріється до плюс 12. Вдень хмарно з проясненнями і опадів синоптики не прогнозують. На заході країни сьогодні від 0 до 2 градусів тепла. В Ужгороді повітря прогріється до плюс 4 градусів. Протягом дня очікується хмарна погода, помірний дощ та сніг.
На півночі країни у Житомирі та Сумах температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. У Чернігові повітря прогріється до плюс 5. Вдень хмарна з проясненням погода і опадів синоптики не прогнозують. У центрі країни температура повітря коливатиметься від 4 до 6 тепла. Вдень хмарна з проясненнями погода, опадів не буде. І у столиці сьогодні максимум на термометрах побачимо плюс 4 градуси. Мінімальна позначка вдень становитиме плюс 2. Вдень хмарно з проясненням і істотних опадів синоптики сьогодні не прогнозують. Щодо температурних рекордів, то от найтепліше 24 грудня було 2015 року. Тоді у Києві зафіксували плюс 9 градусів, а от найпрохолодніше було 1902-го, тоді на термометрах було мінус 25. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От наші пращури вірили, якщо 24 грудня безхмарне небо, то наступного року нібито має бути гарний врожай грибів. А якщо ввечері небо буде зоряним, це нібито до великого врожаю овочів у наступному році. Ну, от така прикмета є. Друзі, спостерігаємо за небом, спостерігаємо за погодою. Ну і сьогодні ранок у столиці, от принаймні починаємо із такої дощової погоди. На дорогах може бути ожеледиця, тож будьте уважні. Колеги.
Спасибі. Олександр Ковальов сьогодні на прямих включеннях. Ну, щодо зіркового неба, не знаю, зірки будемо рахувати, не будемо, хмарно, не хмарно, але ми розуміємо, що вони там десь є. І найголовніша зірка різдвяна сьогодні ввечері має зійти. Так?